Слава Богу, дорогі брати і сестри. Разом з вами хочу прочитати місце, яке записано в Євангелії від Марка, третій розділ з першого вірша. Євангеліє від Марка, третій розділ з першого по шостий. І знову Ісус, увійшовши у синагогу, <clears throat> а там був чоловік з усохлою рукою. А за ним стежили, чи не зцілить його в суботу, щоб звинуватити його. Він каже чоловіку з хворою рукою: «Стань посередині». А їм каже: у суботу, у суботу можна робити добро чи робити зло, врятувати життя чи погубити. Вони ж мовчали. Оглянувши їх із гнівом, засмучений закам'янілості їхніх сердець, він каже тому чоловіку: «Простягни свою руку». Той простягнув, і його рука стала здорова, як і інша. Фарисеї ж вийшли відразу, стали змовлятися з іродіанами проти нього, щоб погубити його. Амінь. Сідайте, будь ласка. Християнське життя є доволі цікавим. І на шляху християнина відбувається багато різних подій, як таких щасливих, так і так не дуже щасливих, яких а, зазвичай загартовують християнина. Ми всі дуже добре усвідомлюємо і розуміємо, що без випробовувань християнин не буде рости. Цікаво, що випробовування приходять як зі сторони світу, так і, що саме страшне, таке зі сторони ближніх, зі сторони віруючих. Ніби, здається, в одну церкву ходимо, але з цієї сторони цієї людини також є якісь такі випробовування. І цікаво задати, задатися таким простим питанням, чому це так відбувається? Чому, чому от ми ніби об'єднані Христом, але ця людина налаштована на те, щоб йти проти мене, йти або проти когось іншого, хто звершує служіння перед Богом. І хочу разом з вами якраз сьогодні подивитися тут таку цікаву тему про заздрість. І тема називається «Заздрість, яка нищить наше служіння». Якщо ми подивимось на цей текст і подивимось також в контексті взагалі Євангелія від Марка, Марк підіймає таку важливу тему і говорить про те, що Ісус Христос залишив славу небес. Ми можемо прочитати Марка десять сорок п'ять, що «Бо Син людський не для того прийшов, щоб йому послужили, а щоб послужити і віддати своє життя у викуп за багатьох». Марк показує нам Ісуса Христа як того, який смирився і став слугою. Той, який прийшов, будучи Богом, будучи Творцем на небесах, залишає свій престол, приходить на землю, вдягає на себе тіло людини і служить.
Він показує, наскільки дивовижний Христос, який наскільки сильно любив, що був готовий подолати всі бар'єри, які є для того, щоб спасти творіння, яке наскільки поринуло в гріх, що сама, саме собі не може допомогти. Творець показує свою любов тим, що сам приходить на цей світ. І найбільше прояв його любові – це те, що він віддає своє життя. Марк показує нам важливість того, що ми, будучи тут на цій землі, маємо можливість познайомитися з Ісусом Христом. І це неймовірна велика, велика радість і честь стати знайомим з Ним і будувати з Ним відносини. Ісус Христос живий. Він подолав смерть, і Він сьогодні змінює наше життя. Якщо подивитись взагалі на ці два розділи, які описуються вище, можна побачити, що Христос розпочинає своє служіння. Він стає відомим, тому що люди, євреї, вони ніколи такого не бачили. Якась нова ідея, або навіть хтось, хто виділяється з всієї такої маси сірої, починає робити чудеса, прощати людям гріхи. І такої мудрості вони раніше не чули. Є, були люди, які були здивовані цим, люди, які слідували за ним і хотіли почути від Христа істини, які дійсно змінюють життя. Хтось був, хто був хворий, хто мав якісь немочі, йшли за Христом і чекали тільки одного, тільки би доторкнутися до нього. І отримували зцілення. Але що саме цікаве, були люди, які не любили його. Знаєте, в кожному служінні можна зробити для себе такий висновок, служачи людям, будьмо, до того, будьмо готові до того, що будуть люди, які будуть нас не любити. Тому що, живучи життям любові, буде супротив. І будуть ті, хто будуть переповнені якраз цією заздрістю. Фарисеї складали от якраз оцих людей, які дивились на Ісуса Христа, на якогось а, супротивника або навіть того, хто відрізняється від них. Він отримує більше популярності, чим ми. І чому це так? Чому це він? Чому це не ми? І якраз оці питання в їхніх серцях формувало оцю заздрість. Дальше гнів, якщо ми подивимося в контексті взагалі всієї Євангелії, і навіть вбивство.
Не буває служіння без самопожертви. Якщо ми не будемо готові, як Ісус Христос, лишити свій комфорт, лишити місце, де нам добре, і піти служити людям, це не буде служінням. Служіння завжди за межами нашого комфорту, коли ми готові служити, коли ми готові смирити себе для того, щоб повищити когось іншого. Бачимо ситуацію. Христос приходить в суботу до синагоги, в місце, де нібито в суботу люди мали би ставити акцент на Слово Боже і віддати цей день повністю на славу Божу. Ісус приходить якраз Ісус приходить туди саме в той час, коли є багато народу і коли є можливість послужити. Ісус, бачимо, одразу побачив чоловіка, який з сухою рукою. Дуже цікавий момент. Він завжди бачив тих, у кого є потреба. Але давайте ми разом з вами спочатку подивимось на негативну сторону, можна так сказати, на фарисеїв, а потім ми візьмемо чудові істини з прикладу Ісуса Христа. Що ж буває з людьми, які, бачачи успіх інших, бачачи те, як розвиваються, добре розвиваються інші люди, духовно, так і фізично, починають заздрити. Що відбувається з серцем такої людини? А тим більше, що відбувається з тим, хто є учнем Ісуса Христа. І в його серце закрадається якраз ця заздрість. Бачимо, фарисеї прийшли в, в, в суботу в синагогу з, з певною ціллю. Бачимо, що читаємо другий вірш, вони стежили за Ісусом Христом. І дуже цікаво, що вони раніше в віршах вище, в другому розділі, в кінці другого розділу, вони сперечались з Христом, чому, чому субота, чому ти порушуєш суботу? І вони розуміли, що от в цьому Христос буде помилятись. І якраз в суботу, в синагозі, потрібно за ним слідкувати. Цікаво, люди, які переповнюються заздрістю, вони в момент, коли потрібно служити, коли потрібно прославляти Бога, вони чекають і дивляться на життя інших людей для того, щоб знайти якийсь недолік. І це страшно. Тому що ця людина в цей час, коли потрібно служити Богові і віддавати хвалу Йому, вона заакцентовує свою увагу зовсім на іншому. Така людина з плином часу стає лицеміром, тому що для неї просто формальні речі стають формальними, вона просто їх виконує, але має всередині свого серця якусь іншу ціль.
Заздрість, вона шкодить нашому служінню. Ми перестаємо дивитись, дивитись очима любові на все, що відбувається навколо нас. Нам здається, що все проти нас. У нас відбувається, ми думаємо про те, що все, що відбувається, для того, щоб в нас не відбувся успіх. Ми перестаємо думати про служіння. Ми перестаємо думати про любов. Що саме цікаво, вони використовують слово, вони використовують слова Божі, які були дані їм, для того, щоб використовувати їх проти Христа. Вони знали із самого Святого Писання про суботу, про те, як це, це має відбуватись. І що навіть саме цікаве, вони використовували це слово, яке було дане їм Богом, проти ж самого Бога. Людина, яка серце якої переповнене заздрістю, вона використовує слово для своєї користі. Знаєте, слово Боже, воно як меч. Ним можна як захищати, ним можна також і погубити людину. Словом Божим можна зцілювати, Словом Божим можна і ранити людину. Фарисеї використовували це слово для того, щоб принести біль людям. Вони зазвичай показували себе з висоти, використовуючи саме ж це слово для того, щоб показати свою, можна так сказати, ідеальність і недоліки інших людей. Людина, серце якої переповнене заздрістю, завжди буде використовувати слово в свою користь і для того, щоб принижити інших людей. Неможливо служити Богу, одночасно зневажаючи Його. Але люди якось це роблять. Бачимо, серце, в серце їхнє закралось оця це заздрість, оце, оце злість. І наступне, що цікаво, Христос задає їм питання, вони не дають відповіді. І п'ятий вірш. Оглянувши їх із гнівом, засмучений закам'янілістю їхніх сердець. Коли людина не починає працювати з цим процесом, з цим, з цією заздрістю, воно починає рости, вона починає робити переміни в нашому житті. Маленька річ, маленький такий гріх може повпливати на наше життя, але воно розпочинається все зсередини. Коли ми даємо дозвіл оцьому гріховному такому світу діяти в нашому серці, воно з часом починає рости, і з часом наше серце зовсім стає іншим. Христос дивиться, як Бог, на їхні серця і розуміє просту річ. Вони свої серця закрили від мене.
Серцем, переповнене заздрістю, завжди думає, що проблема не в мені, проблема в всіх інших. Змінюватись не маю я. Змінюватись має все, що мене оточує. Саме таке серце, воно не готове прийняти Ісуса Христа. Воно нібито читає, очі читають Слово Боже, ніби пробуває в ньому, але серце не приймає його. Дуже важливо саме в момент, коли ми перебуваємо у спільності з Богом, як через молитву, так і через Слово, дивитись на наші серця. Тому що якщо ми не готуємо ґрунт, зря ми сіємо. Зря Слово сіється в наше серце, якщо наше, наше серце не готове до змін. Кам'яне серце, люди з кам'яним серцем стають фізично дорослими, але духовно вони залишаються немовлятами. Бачимо, все розпочинається з звичайної річі, з заздрісного погляду. Потім кам'яне серце, а останнє, ми розуміємо, що все, що наповнює нас, воно рано чи пізно буде виходити з нас. Готовність погубити. Бачимо останній вірш, тоді, коли Христос уже зцілив цього хворого, фарисеї говорять, фарисеї роблять дуже дивню, дивну річ. Я взагалі не розумію, як вони могли на таке піти. Шостий вірш. Фарисеї ж вийшли і відразу стали змовлятися з іродіанами проти нього, щоб погубити Христа. Щоб ви розуміли, іродіани – це люди, які підтримували римську владу. Вони були за Ірода, який в свій час співпрацював з римлянами. І для, для фарисеїв це були, звичайно, такі, можна так сказати, предателі, з якими вони завж-, взагалі не контактували. Але бачимо, те, що вони йдуть проти Христа, змусило їх стати друзями і піти проти, навіть не проти Христа, навіть більше, піти й погубити Його. З часом заздрість, яка росте в нашому серці, набуває явну форму. Якщо ми це дерево таке гниле не будемо зрізувати в нашому серці, рано чи пізно ми будемо пожинати плоди. Рано чи пізно наше життя, люди будуть дивуватись, нам буде здаватись, що це нормально, так звично, я буду так робити, мені так хочеться. Але люди збоку не будуть нас розуміти, не будуть, не зрозуміють, чому дійсно ми так робимо. Але все проблема ще була раніше. І, і, і це процес, і це не відбувається одразу. Для цього, можливо, потрібно роки, місяці. Але якщо не відрубати, або якщо не вирішити цю проблему на початку, Потім буде вже пізно. Бачимо, навіть ця ситуація, коли Христос зцілив цього чоловіка, не приніс навіть ніякої радості в їхнє життя. Для них добрі, якісні, корисні переміни в житті інших людей не приносять ніякої радості, тому що їхнє серце закам'яніле. Для них радістю було б те, щоб якби Христос взагалі зник. Бачимо отакий образ. Спочатку заздрість, потім кам'яне серце, а потім бажання погубити. Тому що така людина, переповнена гнівом, вона не бачить іншого виходу, тільки як долати якісь перешкоди, так сказати, перешкоди, методом знищення, а не любові. Давайте ж подивимося все ж таки на Ісуса Христа. Який Він? Бачимо, перше, про що говорить Ісус Христос, що потрібно тримати своє серце відкритим для Нього. Якщо в нашому житті наше серце буде відкрите для Нього, для того, щоб Він перебував в нашому, в нашому серці, ми захочемо жити так, як Він. Бачимо, Христос з перших віршів акцентує увагу на цього хворого чоловіка. Він завжди готовий служити, він завжди бачить потреби інших. Це другий момент. Людина, яка дійсно любить Ісуса Христа, для, для кого Христос є цінністю номер один в житті, потреби інших людей стають на перше місце. Я готовий пожертвувати, пожертвувати своїм життям для того, щоб комусь стало легше, комусь стало краще. Людина, яка любить Ісуса Христа, вона постійна в служінні. Для неї постійність як в слові, так і в молитві, так і в служінні іншим, іншим людям – це пріоритет. Це стиль життя. Вона розуміє, вона розуміє, що по-іншому ніяк. Тому що якщо я буду призупиняти своє служіння людям, людям, я буду займатися якоюсь іншою справою. Постійність, вона важлива в нашому християнстві, тому що ми всі знаємо дуже такий сумний приклад Давид. Воював, воював, зупинився, згрішив. Нам потрібно завжди бути в повній бойовій готовності давати супротив дияволу, тому що він не спить. Він чекає тоді, коли ми почнемо відпочивати. І тільки ми починаємо відпочивати, комфорт, сон, деградація. Така людина не набуває розвитку.
Коли ми читаємо, коли така людина, яка з відкритим серцем читає Слово Боже, вона використовує Слово Боже в першу чергу проти себе. Коли людина досліджує Слово, хоче зрозуміти, що Христос їй хоче сказати, вона в першу чергу дивиться на своє життя. А вже потім вона починає ділитися цим Словом через призму свого життя. Знаєте, для нас приємність, коли хтось ділиться своїм свідченням, коли ця людина прожила якісь певні вірші, але, знаєте, саме краще запам'ятовується вірші тоді, коли їх пережив. І коли людина ділиться цими переживаннями, які вона проходила через життя, для нас це є збудуванням. Ми розуміємо, що ця людина стає прикладом для нас. Тому що, в свою чергу, колись Слово Боже стало пріоритетом для неї. Коли ми чуємо якусь проповідь, коли ми чуємо якийсь вірш, якусь пісню, використовуємо її для того, щоб змінювати себе. І тоді люди, які будуть нас оточувати, будуть самі змінюватись. Змінюючи себе, зростаючи, перебуваючи у Слові, люди, які нас оточують, вони дивляться на наше життя, і вони самі хочуть змінюватись. Навіть не потрібно втручання в їхнє життя. Простий приклад. Вчіть найкраще. Христос завжди бачив потреби інших людей і завжди йшов їм назустріч. І останнє, найбільше, що дивує і найбільше, що захоплює, це готовність зцілювати. Наше служіння, воно не має нести шкоду для когось. Наше служіння, яке ми проводимо, яке робимо, яке розвиваємо, має йти на користь іншим. Христос, служачи тут на цій землі, дав людям визволення від гріха, дав людям надію. Тому, коли використовуємо Слово Боже, використовуємо для того, щоб інші могли рости, для того, щоб інші могли зцілитись, щоб інші могли підкріпитись і могли далі йти. Так, як це зробив Христос. Субота, всі чекали, щоб Він цього не зробив, але Він зробив для цього, щоб дати людині надію. І знаєте, що саме більше дивує, і я цим захоплююсь, що Христос ставив акцент більше не на те, щоб отримати зцілення від якоїсь хвороби, тому що Христос прийшов на цей світ не дати, щоб е, могли люди зцілити від, від якоїсь хвороби і отримати свободу, тому що Христос розумів просту річ. Проблема не в хворобі, проблема набагато глибше. Є хвороба, яка нищить людину духовно.
І в кінці кінців може знищити духовно вічно. Це проблема гріха. Ми, як послідовники Ісуса Христа, повинні використовувати Слово не для того, щоб давати людям зцілення фізичне, але зцілення духовне. Коли ми використовуємо вірші і слова, дані нам Ісус Христос, Христом, в той час, коли потрібно, для того, щоб людина, отримавши, могли стати, встати духовно і йти далі. Христос, хоч хочу закінчити останньою істиною, яка мені дуже сильно, яка мене дуже сильно вразила. Христос не чекає професіоналів. Христос не чекає людей, які майстри на всі руки. Христос не чекає людей, які знають все Писання на пам'ять. Христос чекає слуг, які можуть і хочуть служити. Тому перевіряємо своє життя. Яке наше служіння? Чи дійсно наше служіння для того, щоб допомогти комусь? Можливо, наше служіння для того, щоб показати себе? А можливо, наше служіння для того, щоб когось принизити? Задаваймо собі ці питання, щоб, ставши перед Христом, Він міг сказати нам дякую. Амінь. Будемо молитися.